Не тільки в Європу, а й в НАТО. Україна шукає союзників, які могли б захистити нас від агресорів. Деякі політичні партії голосно заявляють про новий курс. Втім, перш ніж розпочинати активні дії у напрямку співпраці з НАТО, нам є над чим попрацювати. По-перше, потрібно негайно позбутися позаблокового статусу України. Далі ж ряд не менш важливих завдань.
Для того, щоб нам вступити як в НАТО, так і в Євросоюз, в першу чергу нам треба подолати, ну, не тільки Путіна, <laughs> але й корупційну складову всередині нашої держави.
Мусимо розбудовувати власну армію, мусимо допомагати українському війську, мусимо допомагати контррозвідці і СБУ виявляти і притягати до відповідальності тих, хто працює на сусідню державу, і тільки після того піднімати питання вступу України до НАТО.
Реакція Європи на події в Україні виявилася досить стриманою, тому експерти вважають, окрім європейської підтримки, нам потрібен надійний тил Заходу.
Після настання факту російської агресії в нас немає іншого вибору, як шукати собі союзників на Заході і змінювати позаблоковий статус України і інтегруватися в євроатлантичні безпекові структури.
Попри палке бажання представників української влади співпрацювати з НАТО, там на нас не дуже чекають.
Є низький, дуже низький рівень довіри до нас в країнах НАТО, в їх генштабах низька довіра до нашого генштабу, оскільки всі розуміють, наскільки Україна пронизана цією п'ятою проросійською колоною.
Побоюються Союзу і люди, адже сама абревіатура НАТО сприймається як щось агресивне. Насправді ж цей термін неправильний, адже Організація Північно-Атлантичного договору українською матиме зовсім іншу абревіатуру. Це недопрацювання планують виправити і замінити англійський термін на український відповідник – ОПАД.
Ми маємо зараз справу з такими радянськими міфами у свідомості населення. Більшість людей, які бояться НАТО, вони, якщо ви їм задасте там 2-3 питання, а що таке НАТО, да, ви відповіді не отримаєте.
Та головна думка у всіх експертів одна – наша найголовніша зброя – об'єднання всередині країни.
Якщо ми самі не будемо захищати нашу країну, то ніхто не прийде і не буде нам їй допомагати захищати. Все в наших руках. А потім уже після того, як побачать, що ми хочемо дійсно бути незалежні, ми боремося за свою незалежність, за свою країну, нам допоможуть.
Наше прагнення до незалежності вже побачив весь світ, тож чекаємо на руку допомоги і рішучі дії. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».